Переможець у нас чашка номер 2. Ваші оплески.
Нещодавно в Києві пройшов всесвітній чемпіонат України Cafec Brewers Cup. І сьогодні, до речі, дякуємо організаторам за найкращий чемпіонат, який був в Україні, тому що організація просто на топ-рівні.
Краще не було.
Кафе Бутік просто нереальний в цьому плані. Дуже легендарні станції заварювання. Там просто було все на вибір величезний, рівень організації топ.
Да.
І сьогодні не просто так я з півфіналістом, це Артем, який буде розповідати свої враження від чемпіонату та рецепт. І трошечки розповімо, чому рецепт такий все-таки.
Коротше, Слава нагнав паніки, насправді просто батл, і я просто вилетів не перший, <laughs> так скажемо.
Ні, це чемпіонат. Щоб зберегти свої думки, я все записав, тому що ви 30 лайків на дописі поставили. Що треба робити про цей епізод.
Ну,
3! Вау! Оце впевнено людина вірвалась в фінал Cafec Brewers Cup. Стає чашка під номером 2.
Так, одразу, чому я не прийшов розказати? Тому що я віддав кислу чашку.
да.
Була спека, я 2 місяці вже десь хочу заварити кислотну чашку з кислотністю з вираженою. І коли я заварив чашку першу, вона була в балансі, така простенька, ненасичена, не контрастна. Я такий, та ні, щось треба з нею робити, і заварив кислотну, а судді сказали, 2 кислотні чашки, одна в балансі. Тому 3 ложки нам балансну чашку показали.
Угу.
Шостий раунд, суддям вже набридли ці чашки, тому вони такі в баланс. Це як їжу. Ви наче можете приготувати під настрій солону, але кожного дня її їсти не будете. Тому от, пам'ятайте про баланс. Це про найбільш таку важливу штуку.
Да, варили ми на Deep 27.
Так.
Де він там у нас є?
Була дуже крута кавомолка, яку навіть Артем вирішив взяти собі. Тому що це 1Zpresso Q2 Air, це Q2 покращена, там вже новітній, як це, щоб не пластик казати, як?
Да. Слухай, ну це пластик, по суті.
Ні, ну це полікарбонат, здається.
Так, коротше, пластик. Все. По суті, Q2 була топ. У нас був огляд, ми її хвалили прям, ну, краще нема куди.
Але там, ну, є у Q2 все-таки різьба іноді, ну, настільки закручується, що розкрутити важко. А, сюди розкручується.
А, оце баночка нижня.
І верхня, от навпаки, вона затягується, коли ви змелюєте, і щоб її відкрутити потім, І різьба буває прям сильно, а пластик, полікарбонат, все менше.
І верхня? А. Ну, це такий, да, недолік він був, да, був.
Це не недолік, це просто треба знати.
Це просто треба, ну, якщо докапуватися, то таке було. А от то, що я взяв, вона, по суті, пластикова, вона легенька, вона гарна, такий приємний фіолетово-рожевий колір.
Угу. По кольорам взагалі прям.
І вона коштує ще дешевше трошечки. А при цьому така ж сама класна, реально, зручно тримати, зручно крутити, швидка, класний помел.
До речі, можете взяти в Радіокава. В наявності в Радіокава.
Ну, тобто ми її реально хвалили, бо було за що. Ми ще порівнювали з Timor C3, от вони приблизно однаково круті. Хоча я не знаю, яка крутіша.
Ні, я думаю, ми ще колись там. Якщо ти принесеш, то візьмемо всі три.
Принесу, можемо порівняти. Ну, я не знаю, яка крутіша, чесно кажучи.
Є дуже велика подяка KNBK ще і Радіокава за підтримку, KNBK за те, що дали потренуватись, тому що перед цим, чому я виступав в Deep 27, а не Osmotic Flow?
І я.
Тому що я хотів показати, наскільки це крутий девайс і наскільки крутий рецепт виварив, але 10 грамів не можна було рецепт, тому що 150 треба було віддати рідини, а там 160 мінус 15-20 буде з'їдати, не вистачило.
Ну, коротше, треба було багато рідини, тому рецепт на 10 грам не підходив, бо, да, він був ідеальний, це правда.
Але він був ідеальний. Я його підточив 15 грамів, зробив 6. До речі, на Радіокава є стаття з рецептами для
На.
Deep 27. 6, 10, 15 і 20 грамів. Навіть 20 грамів тут можна заварити.
Можна, але 10 прям краще 10, я не знаю.
Ні, я зробив, щоб там. Так от, я виварив рецепт на 15 грамів, виварив його на своїй кавомолці, а потім приїхав до КНБК і трошечки покрутив з рефрактометром і вивів на один оберт і 5 номерів. Там кавомолці так, там багато кліків, а номерів менше.
Да.
10 номерів.
Там за номерами трошки легше орієнтуватися.
Так. Тому ось такий помел можна використовувати сміливо, починати з нього, тим більше на Deep 27. Це.
А це в командантських кліках скільки буде?
Я думаю, 15 десь.
Маленький, да, він такий, він маленький був, це правда.
16.
І я теж взяв цю, бо, по-перше, як Слава каже, вона офігенна, вона дуже крута. Ну, от Славиний рецепт я нею варив, і дуже смачно. Ну, прям мені подобалось, там, яку каву не візьми, вся кава буде смачна. Тому я такий, в мене сумнівів не було, що обрати, я такий, беру це, буду на ньому варити, рецепт є. Звісно, кава різна буває, і рецепт треба підбирати під каву.
Угу. Але я переварив на митій і на анаеробній.
Але, да.
Єдине, що натурально не проварював. Ну, не було в мене.
Да, а там була. <laughs>
Так. Ну, Артем дійшов до того рівня, коли вже натурально.
Коли вже є натуральна і... Вона, кстати, до речі, от, якщо говорити про те, як варилася кава на чемпіонаті, перша була Ефіопія, ну, ніхто не знав, що це було, але за смаком
Я думав, що це Кенія. Суддя каже, що це Бурунді.
я впевнений, що це Ефіопія. Це якась, ну, Сідамо чи Іргачів, ну, дуже смачна Ефіопія, ну, прямо офігенно, солодка-солодка. І я її зварив з першого разу рецептом, от, Які ми говорили.
Просто канал кава, рецепт.
Просто, да, просто зварив. Просто зварив, канал кава, є рецепти, да.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
І так смачно було. Я взагалі просто без сумнівів, нате, забирайте. Я вийшов, я задоволений, я впевнений, що я зварив смачно. І якщо я далі не пройду, то мені буде не соромно як точно. Бо я дуже смачно зробив. І так і вийшов.
І тим більше я знайшов помил на кавомолці, і легше було просто взяти plug and play.
Да. Просто взяв там.
<laughs> Що воно так.
Так, Слава, що там кажеш? Ага, поняв. Я взяв, накрутив, чик-чик-чик, все, зварив, все.
Тому в цьому плані, ну, дуже зручний брювер, тому що не треба думати про техніку вливання сильно.
Да. Там, по суті, в центр майже весь час лєш.
Все. Ну, в цьому рецепті два рази спіраль, але потім центр.
Да, але ну, все одно, тут спіраль та маленька, бачите, він, ну, тут. Коротше, легко.
Одразу скажу, за що я люблю pour-over, за іскристу кислотність, вона тут дуже якась прикольна, як сібаріст фільтри.
Да, вона класна.
І тіло дуже щільне, дуже потужний післясмак.
Зазвичай, коли вариш оце, ніколи нема то, що серединка просідає. Завжди є класне тіло, яке от.
Просто шар такий плотнющий.
Да. Завжди, от, ну, умовно, майже завжди офігенне тіло. І от та я теж за це люблю.
І ми дійшли до цього завдяки протіканню кави хвилину після того, як вона заварилась.
Так, це важливо.
Це дуже важливо, і це фішечка цього брювера. Тому користуйтесь, можете в коментарях подякувати.
Якщо не вірите, що це важливо, от ви заварили, у вас там вже все протекло і починає капати. Оте, що капаєте, поставте на чашку окремо.
І просто продавайте потім.
Воно докапає, а потім спробуйте, яке воно смачне, оці каплі останні, вони реально смачні.
Я взагалі перший раз це відчув в Кемексі, але я не думав, що це саме просто краплі. Я думав, що це Кемекс так дає. Я думав, що там, ну, типу, низький ТДС, це його фішечка, я думав на той момент, коли приварював перші рази.
Угу.
Воно було дуже смачно, але він, ну, проливається там 2 хвилини ще йому постояти. Або там навіть 3 буває. І, до речі, по заварюванню. Швидкість з цією кавомолкою повільніша. Тому 4 хвилинки десь займає заварювання повністю, якщо останні краплі.
Да, десь так.
Тобто 3 хвилини і там докапує. З моєю кавомолкою 2:20, 2:30 може, а потім докапую ще. Теж там, ну, 3:40 може виходить, там 3:30. Тому я намагався оптимізувати рецепт, щоб можна було заварити з першого разу. Це найважливіше для мене було. Тому що іноді з осмотиком хочеться спробувати і потрапити там ще в ідеальний баланс. А тут я вже знав, що це надійно.
Угу.
І це, ну, прямо автоматично.
Да, вона реально ніби автоматична.
Тому що бажано видавати саме першу чашку, тому що вона охолоне. Якщо буде гарячу давати, треба приварювати, щоб вона на гарячу смачна була. А це рідко.
Або охолоджувати. Ну, я переливав там з чашки в чашку, і все одно жодного разу другу чашку не віддав, того що перша якось була.
Можна з чашки в чашку, да? Тому що я там стою.
Хоча от на другому раунді мені друга, наче як більше навіть подобалась, але я був не впевнений.
Так от давайте я розповім про свій experience. Я заварив першу чашку, я таки випив. Ну, по-перше, довго прокапаю, 4:20 десь вже. Такий, ну дивлюсь, ну що робити? Почав варити другу, але я такий спочатку збільшив на 2 кліки, тобто 1,7 номери,
Угу.
на 2 номери. Потім такий думаю, ні, 1,8. І зробив, коротше, великий помел, думаю, налью менше води, там 230. Потім такий починаю вливати воду, та ні, я думаю, там ТДС буде низький, треба 200 мл. Тому я віддав чашку 15-200 взагалі.
Угу.
Тому вона була така кислотна, за рахунок того, що менша екстракція оцих балансуючих часточок. Але вона яскрава була і дуже насичена. Прям насиченість нереальна, в 4 або 5 разів вища, ніж в балансній чашці.
Угу. Коротше, <laughs> ти передумав, ти сильно багато думав.
Через це я просто кайфанув. Залишалось 17 секунд. В мене потенційно був час перелити з чашки в чашку, щоб охолодити її з кераміки в кераміку.
Да.
Але я подумав, судді ж це побачать, що там крапля є. Я думаю, я ж не встигну витерти цю краплю, щоб, от, знаєш, щоб чесно все було. Тому не переливайте бажано з чашки в чашку або витирайте. У мене 17 секунд на вирішення було, тому я такий сьорбнув, віддав. Мені в моменті було смачно.
Тут процеси в голові такі були. Коли я стояв там за стійкою, у мене просто в голові була така обіз'янка, яка отак от робить.
Так. Тому я ж вирішив поділитися.
І я просто робив.
Там можна побачити відео.
<laughs> Да. Я просто, в мене реально макака була в голові. А до речі, в другому раунді була якась натуральна, не знаю, що це було. Кажуть Ефіопія, хтось каже Бразилія. Досі не знаю, чесно кажучи.
В фіналі була Індонезія.
В фіналі була Індонезія, да.
Ферінза.
А от в другому раунді було щось натуральне, і на мій смак мені не дуже залетіла кава. Прям, вона або, може вода, але мені не дуже залетіла.
Але то ще вода може бути. Але.
І то я от зварив, віддаю, я розумію, що мені смачно, я зварив смачну каву. Але отут десь в голові я розумів, що я міг краще зробити. І я був впевнений майже на 100%, ну ладно, я був, блін, зі Стрельниковим там.
Угу.
Я впевнений був на 300%, що Стрельников зварив це краще. Бо я відчував, що тут може, що тут є ще потенціал. І я вже такий вийшов, ну, я не переміг. І так воно і вийшло, да, дійсно, всі показали на отак от ложками на Стрельникова, що, ну, чемпіон все ж таки, людина з досвідом скільки років, 50, <laughs> не знаю. І він переміг і заслужено. І, в принципі, на чемпіонаті переміг. Всіх просто обійшов.
Зараз я включу.
Негідник. Ні, молодець, ладно. Ссылку Ну, ти не...
Стійка Камрада, стікери камрада. Це круто ж. Дизайн прямо, ну, розривний. Бачиш їх?
Взагалі, що про батл хочеться сказати, про такі от двіжухи. Якщо ви бариста, чи любите каву, чи вдома це заварюєте, чи ви глядач, та ні, не про це.
Варіть баланс.
Чи ви глядач, чи зараз нас дивитесь, будь ласка, заходьте на такі заходи. По-перше, це нереальний кайф. Ти приходиш, і там ти, знаєш, половину людей бачив десь в інстаграмі чи десь в інтернетах, половину ти і так знаєш. І ти приходиш ніби до друзів, просто в гості, на велику тусовку, там багато-багато було. Ну і взагалі на батлах є спонсорів, і всяких обсмажок, які приходять, пригощають кавою.
І режисер. До речі, Три Міссісіпі. Сам чемпіон. Прийшов поварити каву.
Добрий день. Да, вже все наливаємо, от меню є.
Да.
Малаві — це просто розрив. Я, на жаль, не спробував радіокава, саме фільтрову версію, а тільки еспресо.
Угу.
А малина там прям малиновий чай такий.
Да. От скільки було чемпіонів на батлі?
Настільки крута прям.
Ну багато було. Таня був, Три Міссісіпі, там багато.
Та то таке. Головне, що був режисер, який сказав, що він в Абака Плюс фільтрах знайшов фішечку, що там як мембрана він назвав, і воно так, в принципі, є, що якщо мало тиску, вода буде повільно протікати. Якщо більше тиску, саме тому осмотик тут не вариться швидко.
Угу. Повільно протікає.
Типу він дуже повільно, тому що не вистачає тиску. Тому ми заливаємо багато води, вона тоді 2 хвилини одразу так жух.
І доволі швидко, да.
Тому, знаєте, фішечку цих фільтрів, я зараз буду використовувати Flower з ними, теж потестую, щоб...
Тобто у нас flow rate високий, ми швидко заливаємо.
Так. І тому воно відкриває фільтр, він протікає.
І да, по суті, так і є.
Тобто перезмочування більш таке імерсійне виходить за рахунок того, що там, ну, немає тиску.
Все так. Все так.
Що ти випив вже?
Коротше, я хотів.
<laughs> Що ти випив вже?
Я нічого ще, я просто, може, не поїв. До чого?
Сіль треба.
Приходьте на такі двіжухи, будь ласка, не пропускайте, особливо, якщо це робить бутік. Вони скільки робили? Ну, я був на гейзерці, був на цьому, і що ще було, по-моєму, да?
Ну, гейзер був.
Чи ні?
Не факт, не факт.
Не факт. Ну, коротше, все топ. І навіть якщо це не бутік робить, все одно приходьте. Це клас.
А ось, перша чашка я записав, в мене була балансна, але там просідання якесь було. В серединці десь. Тому я такий думаю, ну, щось, ну, тут можна краще. Саме тому я почав другу варити. І чому я хотів зварити другу ще? Тому що кислотність доволі низенька, кислотність. Я думав, що це Кенія. Ну, тому що вона виглядає як пібері. Вона така прям, ну, дуже важко її змелювати, потужна така. Я думав, що реально Кенія. І тому треба її, ну, в кислотність. Ну як це? Ну?
Виглядає як пібері.
Да, ну так реально пібері була.
Ну, вірогідність така була, звичайно.
Ні, так зерно, воно кругле.
Та я поняв, ну Пібері, да. Ну це якраз ефіопська тема, що кругла така.
Ну, не знаю.
Якась сіданка, вона зазвичай така маленька, дрібненька, але смачна. Ні, там була, ну, чиста Ефіопія 100%, там жасмін, персики, абрикоски. Такі.
Ну і ще сказати, що паразитних смаків в жодній чашці не було. І найголовніший висновок, що не робіть в моменті судження чашки, якщо ви там не кюгрейдер якийсь, який нейтрально може оцінити чашку. Просто варіть в баланс, це більша вірогідність, що ви виграєте. Тому що, уявіть, там 30 чашок вони п'ють, їм же та кислотність, ну, <laughs> занадто, їм хочеться баланс, щоб легенько щось.
Да. Ну.
Нехай вона буде не агресивна, напевно, судді можете написати в коментарях. Єдине, що спонсором треба бути, щоб зернятко було, щоб я помітив.
Я прочитаю, не, я прочитаю все, пиши все.
Або Артем прочитав. Я думаю, на цьому все. Дякую Кембіки за можливість приготуватись, Радіо Кава за підтримку і Кафе Бутіку за можливість презентувати людям різні методи заварювання, тому що там 1.02 була моя улюблена воронка, і це друга улюблена. Флавери, ну просто щастя чемпіонату.
Да, було класно.
Ще фільтри різні, всі. Що ще треба?
Да, на будь-який смак отак от розстілили просто ковдрою так 50 штук <laughs> різних. Все, щастя, здоров'я.
Так.